Худий, а високий худі, вони всі стрьомні. Я вже бачу. А що він? Він що, маг, що він стріляє чимось? Ей, я туй. Ух ти. Каратіст. А, понятно, він просто стрибає. Ну, як бачите, не страшно. Ха, лошар. Не такий страшний вовк, ліс, що там страшне, вівця, як його бояться, як його малюють. Ух ти, скільки вас тут. Ходи сюди. Опа, опа, опа. А і ти хочеш любові, ну біжи обніматися. Ой, він біжить обніматися. Ходи, ходи, я тебе теж обніму. Так, добре, сто тридцять три. Мені треба, я сказав, скільки копійок? двісті? Так. Губаті, боже, мої малесенькі сосочки, ідіть сюди. Я вас всіх буду любити. Він знову біжить обніматися, і цей біжить. Не всі так мене давно чекали. Ходи сюди. Ти, блядь. О, господи, ви чуєте цей крик? Там знову когось ув'язнили.